Вітаю всіх. І так, я хочу сьогодні трішки такий цикл цікавих відео зробити. У мене в голові виникло питання. Після певних новин я почитала, що вам там пишуть в новинах, чим вам мозок полощуть і чому мені потім такі цікаві повідомлення приходять. Новини потрібно читати, і всі розклади відходять від новин, від подій. Новини – це події. Все одно. По-іншому не буває. Хто не знає, як працює Таро, як взагалі все це працює, записуємось на курс, запис ще в мене є. Кому це дійсно цікаво і потрібно. Кому не потрібно, не ваше, не лізьте. Почнемо з іншого. Мене цікавить питання. Європа зможе допомогти зупинити війну? Наголошую, питання зупинити війну, закінчити війну, яка триває роки. Не припинення бойових дій, не припинення обстрілів, а саме закінчити оцю війну, яка з чотирнадцятого року тягнеться. Оце. Давайте подивимось. Три колоди. Повертаюсь до своїх традиційних колод. Нова, звісно, тепер. Це колода дверей. Це колода буде остання. І на неї буде орієнтир, відразу скажу. Почнемо з колоди воїнів. Чомусь хочеться з неї почати. Так. Європа допоможе зупинити війну в Україні. Європа допоможе зупинити війну в Україні. Так або ні? І дивимось. Дев'ятка кубків. Відповідь так. Причому дуже непогана. Кубки емоцій, вони дуже цього прагнуть. Дивіться, обнулити ситуацію. Дуже крута карта. З однієї сторони. Обнулення ситуації, вихід на новий рівень. До, до Європи дійшло. По-друге, це їхнє несерйозне ставлення до ситуації. Їхнє оце шалтай-болтай. Тепер вмикайте мозок. Докладу ще карту. Хочеться. Вони вже розглядають, як це зробити, думають. І це треба робити швидко. Ви уявляєте? Довго вони думати не будуть. Ну, цікаво. Чекаємо яких раптових, швидких рішень від них. Чекаємо. Але не очікуйте, що це буде сьогодні, завтра, через два дні. Не чіпляємось до таких дат. Я розумію, що все вже у всіх нерви, але до дат чіплятись безглуздо. Так, тепер. Європа допоможе Україні зупинити війну. Європа допоможе Україні зупинити війну. Європа допоможе Україні зупинити війну. Суд, так. Карта суду. Це старший аркан, значущий, і це також зміни переродження. Пропозиції, варіанти. Та ви що, правда? Ніхрена собі. Трійка кубків.
Маніпуляції. Мова ультиматумів, маніпуляцій, тиску. Три сторони. Мені йде США, Європа і Україна. Чомусь так йде. А тиск маніпуляції на Росію. Це те, що мені йде по цій колоді. Красиво, красиво. І третя колода. Європа допоможе Україні зупинити війну. Європа допоможе Україні зупинити війну. Європа допоможе Україні зупинити війну. Давайте подивимось, що тут скажуть. Десятка мечів. А оця колода двері, дверей, ключів ні. Це ні, це розчарування. Ці дві колоди кажуть так. Ця колода каже ні. Європа не може, мир. Тобто Європа самотужки не зможе. Відповідь так. Чому різні колоди? Різні колоди відповідають за різні енергії. Пояснюю. В принципі, вона може зупинити. За рахунок чого? До них дійшло, що треба щось робити з В П К, військово-промисловим комплексом. Перше. По-друге, до них дійшло, що треба змінювати риторики, удомовлятись в союзниках і тримати США. І по-третє, що сама вона ніч хріна не зможе. Ось так. Диявол. Ну, що значить таке диявол? Двійка мечів, тупік. І дев'ятка жезлів. Війна опирається в їх кордон, в її кордони. Угу. Мечові карти. Домовлятись треба. Щоб не було нападу, треба домовлятись. Шукати вихід. А рицар мечів — це ж, ну, прямий напад. Що сказати, в контексті війни. Не може. Сама Європа ні хріна. Щоб ви розуміли, що для чого три колоди? Це різні енергії і різний погляд на ситуацію. Це дуже серйозно. На жаль.